Упродовж двох останніх тижнів Григорій Степанович без гумових чобіт у двір власного обійстя не виходить. Через підняття рівня ґрунтових вод та розливу річки Льва підтопленими у нього опинилися і погріб, і земельна ділянка, і двір. Така ситуація у Перебродах повторюється щовесни, розповідає чоловік. На щастя, цьогоріч велика вода ще не затопила будинок.
Під підлогою вода. А мене була раніше вода на три пальці поверх підлоги. Сарая затопило, там і доски у воді, і деревце. Підруб немає, яка зогнілі підрубіло. Построїться немає, яка ні коштів, ні сили немає, яка фундамент зробив вже 8 років і стоїть той фундамент.
Не краща ситуація і у сусідів. Жителі Перебродів бідкаються, через велику воду доведеться відкласти польові роботи.
Прибуває, прибуває, і що робити? Все плаває, як ото, доти, сидіть, як хоч будь.
А це білощебенева дорога у Перебродах. Величезна калюжа на ній створює проблеми і для транспорту, і для пішоходів. Найскладніше – школярам.
Обходимо, буває так тудою, вігоном. А якщо йдемо сюди, то намочимо ноги, де йдемо.
Білощебеневу дорогу на вулиці Зарічній у Перебродах збудували восени 2011-го. Витрачено на це 99 тисяч гривень. Нинішнього вигляду вона набула, каже сільський голова, за останній місяць. І він, і керівництво району припускає, що причиною стало недотримання технології.
Скажу свою думку і думку людей, що ті дороги, якщо їх робити, то спочатку треба насипати піском, робити, щоб дійсно була дорога, а потім вже по цьому піску висипати цей щебінь, це все. А якщо просто так взяти і приїхати, і грейдером розрівняти і зразу насипати, то такі дороги не служать.
Це питання вже правоохоронних органів, наскільки воно там кошти освоєні, наскільки вложено, а скільки, так, грубо говоря, зекономлено, недовложено. Якби вложено було 99 тисяч, то та дорога не була б такою неякісною, яку, мабуть, і не можна назвати дорогою.
У ще більш критичній ситуації через велику воду опинився і сусідній із Перебродами населений пункт.
Від суботи відрізаним від цивілізації опинилося село Будимля. Єдину дорогу до населеного пункту залило водою. Подекуди її рівень сягає 1 метра. Зараз проїхати тут можна хіба квадроциклом чи великогабаритним транспортом.
Це проблема, тому що і може і захворіє людина, і вагітна жінка. Це довести постійно виходить проблема. Вивозиться грузовим транспортом, іншим транспорт фактично, ні маршрутки, ніякі легкові туди вже не проходять.
Із вирішенням проблеми вже пообіцяла допомогти обласна влада. Щойно вода зійде, вирішено підняти рівень дороги, а під насипом встановити трубу необхідного діаметру для вільного протоку води. Пообіцяли обласні чиновники посприяти і у вирішенні проблеми із підтопленням у Перебродах будинків.
З завтрашнього дня вже приїжджають із водгоспу проєктанти, які будуть виробляти проєкт На дамбування, не дамбування, на осушення з двох сторін села. І буде у 2014 році ця робота включена у план, де держава виділяє відповідні кошти. Це вже все домовлено.
На вивільнених від води територіях Перебродівської сільської ради місцева влада планує створити культурні пасовища для великої рогатої худоби. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».